Привіт, дівчата! Як справи? Настрій?
Привіт! Все чудово. Настрій романтичний.
До зйомки привітання готові. Ну, майже готові.
Дівчата, сьогодні, в День всіх закоханих, мені дуже хочеться якомога скоріше потрапити додому і побути зі своєю сім'єю. Вам, напевно, також. Тож пропоную поквапитись. У вас є 5 хвилин на підготовку, а я тим часом налаштую світло і камеру.
Добре.
Це найромантичніший.
Дівчата, до зйомки готові?
Майже.
Одну хвилинку.
Аго, дівчата!
Ой, вже йдемо.
Увага! Камера. Мотор. Поїхали.
Сьогодні, 14 лютого, ми святкуємо День закоханих.
Це найромантичніший день року, коли закохані демонструють свої почуття та нагадують про любов один до одного.
Зазвичай кохання трапляється випадково, як спалах в одну несподівану пульсуючу мить.
Це і є справжня любов.
Стоп, стоп, стоп! Дівчата, не плутайте людей.
Тобто?
Ви все змішали. І любов, і кохання, і пристрасть, і закоханість.
А що не так?
Не так те, що можна подумати, що все це одне й те саме.
А що, ні?
Звичайно, ні. Можете навіть у свого авторитетного знавця Гугла запитати.
Ну, добре.
Окей, Google. Яка відмінність між любов'ю та коханням?
Якщо мова йде про почуття до батьківщини, родичів, батьків, то слід вживати слово «люблю». Якщо ми говоримо про сердечні та романтичні почуття до представника протилежної статі, то варто використовувати слово «кохання». Закоханість – бурхливе, яскраве почуття, яке супроводжує початок стосунків.
Молодець, розумний Google. Дівчата, а ви зрозуміли?
Не зовсім.
Добре. Наведу приклади. Любимо ми життя, батьківщину, матір, доньку, брата, ну і так далі. Кохаємо ми дружину, чоловіка, дівчину, хлопця. А закоханість – то лише наслідок хімічної реакції нашого мозку.
Тож виходить, що кохання, закоханість і любов – то все різне?
Так. Але закоханість може стати початком справжнього кохання. Але не завжди. А кохання – це частинка любові. Бо любов багатогранна, як діамант. Зрозуміли? Добре, спробую ще пояснити так. Ідіть сюди. Сідайте. Головне не плутати поняття любов і закоханість.
Та ми це вже зрозуміли. Тільки не ясно, що там такого критично різного.
Любов – то безмежний космос, який об'єднує в собі все. А закоханість – то лише... Давайте краще подивимось. Коли людина закохується, відбувається той спалах, пульсуюча мить, про яку ви говорили у своєму привітанні. Але ці відчуття виникають лише завдяки інстинктам і, як правило, вони нетривалі. З часом почуття закоханості може вирости у справжнє кохання. Шалені, пристрасні вчинки поступово змінюються на турботу, пілкування, вміння чути і розуміти. На цьому етапі вже можна будувати сім'ю, народжувати дітей. Кохання наповнює наше життя змістом. Любити – це насамперед віддавати. Любов робить людей щасливими. Вона об'єднує, дарує впевненість і радість буття.
Тепер зрозуміли?
Здається, зрозуміли.
Здається, зрозуміли.
Чудово! Дівчата, мені вже час йти додому. Кохана дружина і люба донька купили наш улюблений торт і дуже чекають на мене.
Ну, так, звісно.
А як же привітання?
Ви без мене впораєтесь. Світло, звук, камера налаштовані. Як будете готові, натиснете ось на цю кнопочку. Зі святом!
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Привіт родині.
А що будемо робити?
Що, що? Сценарій переписувати.
Так, сценарій є.
Тож можемо йти на сцену.
Угу.
Ну що, ми готові?
Готові.
Добре. Камера, мотор, поїхали. День закоханих – слушний привід згадати про те, чим для людства є любов. Це почуття дає можливість бачити красу, ставати кращими та бути щасливими. Завдяки любові виник та й досі існує цей світ.
Без любові не мають значення ніякі досягнення, ні статус, ні багатство.
Тож, вітаємо з Днем закоханих! Та бажаємо зустрічати кожен день з любов'ю в серці та впевнено летіти на її крилах до мрії всього життя.